Добрий день, діти! Гуляючи вулицями, ми милуємося красою дерев восени. Останні тижні залишились цієї пори. Зараз місяць має назву листопад, де-не-де зустрічаються різнокольорові дерева, а деякі й зовсім без листя. На згадку про осінь золоту барвисту намалюємо поляну з осінніми деревами незвичним способом. Вам сподобається. Почнемо? Приготуйте, будь ласка, фарби на палітрі чи в тарілочці жовтого, помаранчевого, коричневого, червоного кольорів. Воду, пензлик, ось такі ватні палочці, зв'язані між собою звичайною резинкою, білий папір, олівці, ось така соломинка коктейльна, звичайна. Мабуть, все. Почнемо. Спочатку олівцем зробимо фон. Сильно старатися не треба, легко. Синє небо, коричнева земля. Ось так. Далі коричневою фарбою ставимо крапки. Не шкодуйте фарби і води. Крапки повинні бути соковиті. Це наші майбутні дерева. Намітимо, як вони будуть розташовані. Ось так. Ось я намітила п'ять дерев.
Беремо соломинку і починаємо почергово дути на наші крапки. Дуємо сильно, протяжно витягуємо гілочки дерев у різні сторони. Вони у кожного з нас вийдуть різними. Так і повинно бути. Кожна робота буде винятковою. Можна пензликом потім якось намалювати стовбурі, але я не буду. Дивимося, ще, ще можна протягнути, продути. Десь, може, вдасться у вас додати. А тепер листочки. Беремо ватні палочки. Можна ось так трошки розпушити, але я щось трошки перестаралася. Вони у мене розтрибушилися і вийшло не так, як я хотіла. Бачите, вата розпушилася. І починаємо малювати у палітру з фарбою. Не змішуємо фарби. І кожне дерево проходимо ось так, притискаючи, дивимось, нібито от такими тичками.
Дивимось, щоб фарби були різного кольору, з різних сторін. Коли отак от от натискаємо, наносимо цю фарбу. Ось такі вже кружечки пішли. Листопад зараз у нас місяць, тому наносимо фарби ось так на землю. Листочки вже попадали з наших дерев. Ще можна зробити сонечко. Жовтим кольором так само наносимо соковиту таку крапочку, води додаємо ось так. Не забуваємо промивати наш пензлик. Зараз я ще тут додам ось понизу на землі, щоб трошки було барвистій. Так, де наша соломинка? Ось. І ось так дуємо, щоб вийшли у нас ось такі промінці, промінчики нашого сонечка. Можна ще якось так сонечко це обвести, можна, але я не буду. Пусть буде так. Дуже гарно, як на мене. Подивіться, будь ласка. Вам подобається? Ми молодці, справжні художники.
Ну, бувайте, на все добре вам.